Неймовірно ПУХКІ та ніжні коржі у вас вдома. Я розповім, як можна легко приготувати їх з простих інгредієнтів. За цим рецептом вони завжди виходять просто неймовірні. Всім привіт! Сьогодні розповім саме простий рецепт коржів з дитинства. Для цього потрібно буде лише чотири інгредієнта. І я вам зараз покажу, як це можна зробити у себе вдома. Для початку в миску додаємо дев'ятсот грам кефіру кімнатної температури. Всипаємо дві чайні ложки солі та одну чайну ложку соди. Перемішуємо вінчиком. І ви можете бачити, що під час перемішування об'єм кефіру збільшується. Це означає, що сода вступила в реакцію з кислотою, яка міститься в кефірі. За допомогою такого методу сода після приготування зовсім не буде відчуватися в наших коржів. Додаємо звичайне пшеничне борошно та перемішуємо. Коли буде вже важко перемішувати вінчиком, присипаємо борошном стіл та перекладаємо наше тісто. Продовжуємо вимішувати тісто руками протягом двох-трьох хвилин. Тісто має бути не дуже тугим, а навпаки ніжним та приємним на дотик. Якщо додати занадто багато борошна, коржі погано піднімляться під час приготування. Миску змащуємо олією та перекладаємо нашу заготовку. Накриваємо плівкою та залишаємо при кімнатній температурі на десять хвилин. Знову присипаємо стіл борошном та перекладаємо наше тісто. Ділимо тісто за допомогою шпателя чи ножа на вісім рівних частин. З кожної частини формуємо кульки та розкатуємо за допомогою пальців рук, як показано на відео. Товщина тіста повинна бути приблизно один сантиметр. Ставимо сковорідку на плиту та включаємо середній нагрів. Наливаємо соняшникову олію приблизно один сантиметр. Після того, як олія нагріється, перекладаємо наше тісто в сковорідку та смажимо дві-три хвилини. Будьте обережні, бережіть свої пальці. Олія в сковорідці дуже гаряча. Перевертаємо та ще смажимо дві хвилини. Ви можете бачити, що коржі виходять неймовірно пористі та ніжні, а відразу після смаження у них просто неймовірна хрустка скоринка. За допомогою пари інгредієнтів виходить дуже багато коржів, які можуть бути хорошою альтернативою магазинного хліба. Це ті самі коржі з нашого дитинства, які ми всі полюбляли. Вони неймовірно ПУХКІ та дуже ароматні.